Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас презентація, презентація нової колекції, на яку всі давно чекали, це колекція «Зірочки дві тисячі двадцять чотири». Як ви знаєте, з дві тисячі сімнадцятого року кожен новий рік я випускаю колекції. Попередній рік став винятком, всі ми з вами розуміємо, через які події. Та в цьому році я вирішила все-таки зробити нову колекцію. І це перша колекція, яка повністю відзнята українською мовою. Зараз буду вам показувати зірочки. В нас буде п'ять зірочок в нашій колекції, і зараз познайомлю вас ближче з кожною з них. Ось така красива зірочка, її назва Сахара. Вона дуже симпатично виглядає. Зараз у мене штучне освітлення, тому, можливо, не передається повний колір, так, але все одно фотографії ви вже бачили. Якщо не бачили, то перейдете за посиланням під цим відео. Там є фото і з штучним освітленням, і з денним, звичайним, і ви зможете оцінити цю зірочку по достоинству. Ось така краса у нас з вами получиться. А всі зірочки, які я плету, я плету з японського бісеру Тохо п'ятнадцятого розміру. Якщо у вас немає бісеру Тохо п'ятнадцятого розміру, ви можете використовувати будь-який бісер, який для вас буде зручний. Єдина вимога, щоб весь бісер, яким ви будете користуватися, з якого ви будете робити зірочку, був одного розміру. Наступна зірочка, покажу вам, я вам їх буду по черзі діставати і по черзі всіх показувати. Ось така. Ось така зірочка-сніжинка. Надзвичайно красива, надзвичайно гарно виглядає. Вона трішечки менша за розмірами. Ось ця зірочка в розмірі двадцять один ряд, ось ця зірочка дев'ятнадцять рядів. А від кількості рядів залежить розмір вашої зірочки. Мої зірочки по розміру дев'ять, дев'ять з половиною сантиметрів. Ось така краса. Я вам їх показую з двох сторін, щоб ви могли оцінити їхній малюнок і там, і там. Малюнки, е, повторюються, вони ідентичні з однієї і з іншої сторони. Ось така зірочка – це біла сніжинка. Надзвичайно красива, колись давним-давно, по-моєму, в дві тисячі дев'ятнадцятому році я вже робила подібну сніжинку, і тоді такі зірочки викликали величезний фурор. Також цю сніжинку ми з вами робили на благодійному марафоні, який був приурочений збору коштів для наших хлопців в Зе Се У. Ті, хто підписані на мене в Інстаграм, бачили, а також долучалися. Є безліч фотографій ваших робіт з, по цьому марафону, і там є дуже багато фотографій ось такої зірочки, тому її ви вже могли бачити. Ось така краса з однієї і з іншої сторони, вона за рахунок малюнку виглядає такою три де об'ємною. Наступну зірочку, яку я вам покажу, Це буде ось така зірочка з метеликом, також дуже красива зірочка. Зараз е, трішки не дуже достовірно передається колір через, через штучне освітлення, так? Але тим не менш виглядає вона дуже красиво. Вона просто така е, яскрава, така новорічна, за рахунок ось тих, ось цих червоних та зелених кольорів, вона така дуже приваблююча, приваблююча погляд і така дуже святкова виглядає. І наступна, остання зірочка, яку я вам хочу показати, яку я вам сьогодні буду презентувати, це ось така зірочка з малюнком ікони, з зображенням ікони. Дуже красива зірочка, вона така, знаєте, дуже святкова і вона викликає якісь особливі емоції, особливі емоції сім'ї, затишку, якогось такого наближення свята та наближення радості. Ось така колекція в мене вийшла цього разу. А посилання, по якому ви можете замовити цю колекцію зірочок, буде в описі до цього відео. Її можна замовити, я маю на увазі всю колекцію, на, в моєму магазині на Etsy. Посилання під відео, як я вже сказала, я залишу. Також, друзі, багато хто переживає про те, що в нас колекція відзнята в відеоформаті, і дехто переживає, що не зможе робити в відеоформаті, тому що для когось я говорю занадто швидко, для когось я говорю занадто повільно. Я вам в майстер-класах даю чіткі рекомендації, що робити, якщо я для вас говорю зашвидко, що робити, якщо я для вас говорю заповільно. Я вам розповідаю, як можна а, або заповільнити е, швидкість відео, або як його можна збільшити, пришвидшити. Тому не хвилюйтеся, навіть якщо ви новачок, у вас сто процентів все вийде. Я впевнена в тому, що якщо ви будете слідкувати за всіма моїми рекомендаціями, то абсолютно ніяких проблем зі створенням цієї краси у вас не буде. Отож, друзі, посилання залишаю в описі до цього відео. Буду рада бачити вас на майстер-класах. Якщо у вас будуть виникати будь-які запитання, знайте, що ви завжди можете мені їх задати або в Інстаграмі, або в Фейсбуці. Також, якщо ви хочете оформити замовлення, але вам незручно оформляти його через магазин на Etsy, ви можете написати мені знову ж таки або в Фейсбуці, або в Інстаграмі, і я дам вам прямі реквізити для замовлення, і ми з вами зможемо оформити замовлення, і ви зможете отримати всі майстер-класи в приватному порядку. Тому, друзі мої, буду рада спілкуванню з вами, буду рада вашим замовленням, буду рада нашій спільній творчості. До зустрічі на майстер-класах і давайте створювати красоту та новорічний настрій разом.